Потім вам писав, ви не відписували, я вже, знаєте, почав хвилюватися, якщо чесно. А тут ви з'явилися, уже, знаєте, на душі стало легше. Так, того колективу, ну, дійсно, був відсутній Андрій Маринич, але, ну, знову ж таки, це не є, ото, як то кажуть, знаєте, ключовою причиною взагалі, якщо так розібратися по грі, ну, Покрову Божого. Знов Барановський. Ну, поганий контроль м'яча поки що демонструють гравці Отаманів. Тут до штрафного майданчику де передача. І... Так, друзі, зараз я прошу вибачення, трішки відволічуся. Там мені Максим Мамедов скинув, що потрібно там збір один для, скажімо так, друзів. Оцінювати ніякого суперника. Я бачив ситуацію, коли команда, яка на голову сильніша, поступалася іншій через не Джафаров продирається далі на дальню стійку, намагався дати передачу на Андрія Маринича. Там спокійно перехоплення відбувається. І тут шанс забити другий, але в стійку влучає Юрій Лужецький. Оце так контратаки від отаманів. Оцю, знаєте, межу вони все ж таки витримають і не будуть зайвий раз порушувати правила проти своїх суперників. Джафаров. Хороший удар, знаєте, напівудар, напівпростріл. І там вдається зорієнтуватися в штрафному майданчику. Переведення на Маринича, той в центральному колі Маринич. Знов на лівий фланг, простріл! А ніхто не відгукується цю прострільну передачу і контратака. Федосюк. Є підтримка з боку Проскуріна. Федосюк вирішив пробувати поворот, удар цей блокується. Проскурін отримує передачу. Федосюк, ще одна спроба. Але головне, що це донат на перемогу України. Тож, друзі, долучаємося, не будьмо байдужими, разом обов'язково переможемо. Але головне не обрізатись. Все-таки проходить передача на Андрія Маринича. Ростислав Берестян обігрує зараз Дановського. Берестян пробиває здалеку. І не втримує Ігор Байдак. Вкидання на Дмитра Іванова. Ой-ой-ой, Іванов як зараз проходить від Ростислава Берестяна. Переведення на лівий фланг. Федосюк обігрує Голембівського і пробиває знову ж таки за меж штрафного майданчика. По жовтій картки отримали у складі отаманів Дмитро Іванов, у складі Покрову Божого Ростислав Берестян. Ну, мабуть, Віталія Воронкова з арбітром цього поєдинку, я так розумію, хотів він брати ВАР чи щось таке щодо червоної картки Дмитру Іванову. Ну, ВАР ніхто не брав, червону ніхто не показав. Там намагався зараз прострілити Дмитро Джафаров, поки що блокують будь-які підходи до воріт суперника. Ну, от, щоправда, зараз і зберегти м'яч в володінні своєї команди. Тому де грають один-два дотики. Ну і відповідно, де дуже непогані контратаки відбуваються. І коли грають команди. Вітаю, вітаю. Так, друзі, поновилася у нас гра після тайм-ауту. В атаці Отамани і четвертий м'яч все-таки залітає в сітку воріт. Онищенко забиває. Покрову Божому нічого не вдається сьогодні. І Джафаров зараз пробиває непогано. Доводиться поки що бути як тренера і підказувати лише з лави запасних. Голубівський. Ну, не сильний удар, просто-напросто подарував м'яч супернику. Байдак, як проходить свого суперника, Байдак! Удар по воротах, добивання! І ще одне добивання! І ще одне добивання! Зараз досить розстрілювати. Але то теж інша історія. Завжди є над чим посміятися, завжди є що згадати. І ще один момент у